Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Коростені планують відновити будівництво укриття у восьмому ліцеї після зупинки в три місяці. Володимир Москаленко, коростенський міський голова, розповів, що на початку будівництва між замовником і підрядником виникли непорозуміння через зміни в проєкті та кошторисі. За його словами, обидві сторони погодились внести зміни до проєкту та підписати додаткові угоди. Коли планують відновити будівництво, розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Впродовж трьох місяців у Коростенському ліцеї номер вісім не проводили робіт з будівництва протирадіаційного укриття. За словами Володимира Москаленка, коростенського міського голови, будівництво затягнулося через непорозуміння між замовником, яким є відділ освіти Коростенської міської ради, та підрядником – будівельною компанією «Креатор».
Порозуміння в тому, що ціни міняються, виконані роботи, матеріали в тому числі міняються, і треба було додатково внести зміни до проєкту, ну, відповідно, фінансування. Відділ освіти не хотів це робити, тому що всяка зміна до фінансування це визиває питання в правоохоронних органів і нерозуміння того, чому саме так сталося. Тому. Але на сьогодні, на минулій неділі була зустріч уже всіх причетних, на чолі з заступником міського голови, який веде будівництво, Вигівським Володимиром Васильовичем, і дійшли до порозуміння, десь знайшли ну, порозуміння в тому, що проєктант вносить зміни, підписуються додаткові угоди, і будівництво укриття восьмого ліцею продовжується. Ми його побудуємо, як би там не було важко, які б не були проблеми.
Питання затримки, перш за все, було в тому, що проєкт виготовлявся ще в дві тисячі двадцять третьому році. І, звичайно, виникло ряд питань, які були не враховані в даному проєкті. Було засідання робочої групи, протокольно це зафіксовано. І на сьогоднішній день безпосередньо для продовження даної роботи потрібно проводити коригування.
Дмитро Постовий, заступник директора будівельної компанії-підрядника, розповів, що компанія у зв'язку з неточностями надіслала замовнику проєкт щодо продовження терміну виконання робіт до двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
В п'ятницю нам мають це все погодити. Якщо нас в п'ятницю це погоджують, в неділю ми відновлюємо роботу. В неділю ми приймаємо бетон, ми починаємо відновлювати роботу. Там коригування буде, дійсно буде.
Я думаю, що там буде дещо на зменшення договору, будуть додаткові роботи, які виникли в час, буде коригування матеріалів, які не існують уже станом на сьогоднішній день на території України, і закуповувати їх десь там в Англії, Франції або там в іншому. Тому дещо проєктант вносить деякі зміни, робить моніторинг цін. Це все робиться, приводиться відповідність до настанови про ціноутворення в будівництві. І потім буде заключення договору.
Алла Краснокутська розповіла, що у замовника є гроші для оплати виконаних робіт. Однак, за словами Дмитра Пустового, станом на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відділ освіти Коростенської міської ради ще не заплатив компанії за виконані в лютому-березні дві тисячі двадцять п'ятого року роботи. Їхня вартість становить до шести мільйонів гривень.
Пообіцяли всі, що це буде в найкоротший термін за два тижні, що поки ми будемо виконувати деякі роботи до цього. Ну і пообіцяли оплату на наступному тижні, не знаю поки.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року батьківський комітет ліцею номер вісім надіслав лист виконкому Коростенської міської ради з пропозицією створити наглядову групу, яка здійснюватиме контроль за будівництвом, розповіла Тетяна Дубенчук, членкиня батьківського комітету.
Групи незалежних таких людей, які є жителями нашого міста, які є професіоналами своєї справи. І в цю групу, згідно постанови і законів, можуть входити люди, які є обізнані в даних сферах, таких як будівництво, інженерія, юридична сфера послуг, представники міської ради, такі як заступник мера, наприклад, представники замовника, забудовника, батьківського комітету. Але ми почули від заступника міського голови, що така група, можливо, може бути, може, має право на існування, але не буде ніякого сенсу від неї. Хоча ми знаємо, що такі групи є у багатьох громадах, які створені за ініціацією, за ініціативою міського голови або міського відділу міської ради. І вона має свою юридичну силу, бо її мета – це спостереження і контроль за будівництвом. В разі якихось питань вони збираються, створюють протокол і вирішують це все на законному рівні. І, в свою чергу, йде від них інформація. Батькам доноситься інформація, педагогічному колективу.
Офіційно створити наглядову групу чи ще щось, такого в законі нема, не передбачено. Але це відкрите все, ми ж відкрито, публічно Визнаємо, які ми кошти виділили, хто є підрядник, хто є замовник, все всього. Тому вони можуть це дивитися. Я не думаю, що вони можуть сказати, що чомусь відказали батькам чи представникам громадськості небайдужої від якоїсь інформації. Інформація їм вся надається, по-другому не мо-, не може бути. А ці формальні сторони, там, наглядова група, там, засідання, прозасідавшися, це не, не до чого.
Наразі навчання в ліцеї відбувається у змішаному форматі – у три зміни, розповіла Людмила Бондар, директорка Коростенського ліцею номер вісім.
Це надзвичайно складно для наших учнів. Ми не можемо проводити всі уроки в очному режимі, і частина уроків проходить в режимі онлайн. Але ми пішли цим шляхом для того, щоб зберегти в першу чергу заклад освітній, який віддалений від центр, центру міста, і щоб зберегти учнівський контингент.
Нагадаємо, що будівництво укриття в ліцеї номер вісім міста Коростеня розпочали у листопаді дві тисячі двадцять другого року, але згодом зупинили через затоплення котловану ґрунтовими водами. Впродовж дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років міська рада двічі змінила рішення щодо типу укриття та провела шість тендерів з пошуку підрядника. П'ять з них були невдалими через завищені ціни, коригування проєкту, відсутність пропозицій, невідповідність документів тощо. Шосту закупівлю оголосили п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Переможцем стала будівельна компанія «Креатор». Тоді договір на будівництво укриття уклали на тридцять мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. За умовами закупівлі переможець мав збудувати укриття до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року будівництво протирадіаційного укриття для учнів ліцею номер вісім призупинили. Замовник та підрядник будівництва по-різному пояснювали причини зупинки будівництва. Далі короткий огляд подій тижня. З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня в Житомирській області зафіксували чотириста вісімдесят шість випадків інфікування ковід дев'ятнадцять. Це у два з половиною рази більше, ніж за попередній тиждень. У Житомирі поширені два субваріанти ковід дев'ятнадцять – Німбус і Стратус. Загальні симптоми – підвищення температури, виражена загальна слабкість, ломота в тілі, закладений ніс, розповіла сімейна лікарка амбулаторії номер десять Ольга Демченко. Для субваріантів вірусу, з її слів, характерний біль у горлі, який може супроводжуватись захриплістю. У Житомирі двадцять шостого серпня відбувся закритий показ документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Стрічку створив Юрій Бутусов, український журналіст та військовослужбовець, спільно з поліцейськими полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», які під час оборони Торецька фільмували бої з російськими військовими.
Оніміння рук, ніг, порушення мови, втрата свідомості – найбільш поширені симптоми тромбу в головному мозку. У Житомирській обласній лікарні імені Горбачевського операції з видалення тромбів проводять цілодобово і безоплатно. Про це Суспільному розповів медичний директор обласної лікарні Віталій Хоменко. З його слів, пацієнт чи його рідні можуть самостійно обрати лікарню для проведення таких операцій. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!